Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду робити пісний бисквіт. Що для цього нам треба? Значить, мені треба 250 грам борошна, стакан цукру, столова ложка яблучного уксусу, 50 мл олії, 140 мл водички, сік одного лимона, цедра одного лимона. Можна цедру додавати, можна не додавати. Чайна ложка соди і 2 столові ложки води. Ну, це буде все пізніше. Сода з водою буде пізніше. Значить, що ми робимо? В посудину відправляємо водичку, цукор, уксус, олійку, лимонний сік, цедру одного лимона. Це все ми зараз будемо його перемішувати. Ось так. Гарненько ми його тут вимішаємо, щоб розстав у нас цукор трохи, водичка така кімнатної температури. Без додавання какао, без додавання нічого такого. То в мене там є один той, що з какао. А це просто такий буде бисквітик, він смачний виходить. І форма в мене на 22, отака об'єм. Це моя форма, та, що я нею завжди користуюся. Гарно розмішуємо. І тепер додаємо борошно сюди поступово. Не зараз. Нам треба, щоб воно таке було, ну, таке. І не густе, і не рідке. Ось так розмішуємо. Можна замочити соду. Так ось. Розмішуємо гарненько.
Духовка в мене гріється. На веранді духовка гріється. Температура для випікання 160 градусів, десь так приблизно. І випікатимемо десь приблизно 40 хвилин до сухої шпажки, як завжди. Так як любий бисквіт, любе випікання у нас ми проводимо до таке випікання, в общем. Температура повинна бути невелика. Так, зараз замочу. Так, 2 столові ложки водички в мене тут. І чайну ложечку соди. Таку без кабанчика. Все це ми розмішуємо так гарненько. Хай воно хвилинку постоїть, а я затим ще трошки розмішаю нашу суміш, наше тісто. Ось так. Бачите, розмішується гарненько, щоб не було ніде крупиночок таких. Можна брати венчик. Там крупинки то вже де є ці, то із лимона крупинки. Так, і тепер виливаємо сюди соду. Так. І розмішуємо. Розмішуємо, висипаємо у форму і відносимо, щоб воно випікалося. Рецепт дуже простенький такий, ну, зате смачний. Пропитку можна робити будь-з яких ягід. Можна перемощувати його і можна не перемощувати, просто залити його цією всією пропиточкою. Ну, я покажу. Так, все. Тепер відправляємо у форму. Ось так. Все, вишкребли. Так, трошки розправляємо, щоб було рівненько. І відношу, зараз буду випікати його у духовці.
Я ж кажу, при 160 градусах. Десь хвилин 40. Ну, як випечеться, тоді будемо бачити. І так, друзі, спікся наш бисквіт. Як бачите, ось такий він получився. Він ще гарячий. Ну так, трошки він схолонув, ну ще він гарячий. І тепер я буду його зараз витягати із форми. Пахне. Він тут не пристав майже. Нема. Відділився від стінки. Ну, все-таки пройду, щоб не той. Бачите, він не сильно й приставав до неї. І тепер витягаю я, знімаю, ай, гаряче. Вже раз обпеклася, ще обпектися. Гаряче. Так, ось такий він у нас получився. Я ж кажу, ще гарячий. Перекладу, бо, як бачите, такий получився він не низенький, хороший. Можна, значить, зробити, ну, хто яке любить варення, ну, більше підходить сюди абрикосове. Можна розколотити його так із водичкою і змастити гарно так, пропитати його. Я цього робити не буду. Я буду його розрізати навпіл, переріжу наполовину і буду робити із нього тортик. У мене там є абрикосове варення, і я його зіб'ю, воно з желатином, і я його зіб'ю і змащу, і положу його на це. А зараз дам йому просто схолонути. Як схолоне, тоді будемо далі працювати. І так, я розрізала наш корж, ось такий він получився. Покажу розріз який. Ось такий гарний, пухкий, пухкенький, гарненький. А що далі я буду робити? У мене є ось варення. Я закривала те, що абрикосове, те, що із тим, із желатином. Зараз я його проблендерую трохи і потім буду збивати цим міксером. І так, трошки пробила блендером, як бачите, ось таке. І зараз буду збивати міксером. О, як зіб'ю, тоді покажу. Збивається воно дуже прекрасно. О. І так, збила я. Як бачите, ось таке виходить маса. Гарна маса виходить така. І тепер будемо далі. Як я робила таке варення, в мене є. Хоча мені там писали, що це неможливо там кип'ятить желатин. Все виходить прекрасно. Так, далі що ми робимо?
Беру посуду, беру тарілку. Це для себе торт. Пропитувати я торт не буду нічим цим. Зараз візьму так акуратненько через те, що він настільки влажний, настільки він такий хороший, прямо такий воздушний, гарний. І тепер отак буду накладати абрикосовий наш такий крем. Можна на агарі робити, я робила і на агарі. Мабуть, це на агарі і є, не знаю, не буду запевняти, але знаю, що робила точно. І то, і той. Морко, не товчися. Ось так розрівнюємо. Прикрашати не буду нічим, залишу трошки крему зверху, змащу і все. Притрушу чимось таким притрушу. Чи вафлиною, чи печениною. Зараз побачимо, чим. Щось так. О. Ось так. І тепер кладемо цей корж. Я ж кажу, дивіться, який він м'ягенький, гарненький, пухкенький. Для чаю в даний час, хто постує, дуже-дуже, дуже-дуже прекрасно. Пахне. Лимоном так пахне. Ось так. О. Розрівнюємо. В кого немає такого варення, значить, що робите? Замочуєте желатину столову ложку у 6 ложках водички. Потім розчиняєте його і в любе варення, яке у вас є, яке хто любить, додаєте желатин і пробиваєте. Так само і з цим. Ну, агар треба прокип'ячувати.
А желатин можна і не кип'ятити. І ось така виходить в нас тортик. І так, зітерла я вафлинку ось таку. І це тут у мене додавлений, зітерла ось біленьку. Це я додала какао, щоб було щось таке. І отак начну з середини. Отак. І буду притрушувати. Тепер отак. Ну, що-небудь, аби не мовчки. Я ж кажу, це для домашнього чаювання. Так. Ось так. Таке воно буде. Щось таке. О. Ну, тепер так само притрушу шоколадним. Ну, ж кажу, можна. Є, продаються і шоколадні. У мене не було шоколадної вафлини, то я додала какао. Так. Торт не на виставку, просто так для себе. І тепер далі рештою притрушу так біленькою. От. Прикрасимо його.
Так. І ось такий получився. І такий тортик получився. Його поставити у холодильник, він трошки стабілізується. Ну, я зараз розріжу, покажу, який він буде у розрізі. Дивіться, який м'ягесенький, як ріжеться хорошо, м'ягенько. Крем живий, ворушиться. Він як застине, буде тоді такий, як треба. А зараз ж, звісно, він ще не впитався. Ось так. Ось такий получився. І тут потік. Ну, я ж кажу, він не тектиме через те, що він не стабілізувався. Тільки зробила і зразу і поставила. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.